У Стародавньому Єгипті фараони не просто помирали, жерці змушували їх жити після смерті, буквально. Процес називався «відкриття вуст», священний ритуал, що тривав після муміфікації. Його опис зберігся в Книзі мертвих та на стінах гробниць Нового царства. Жерці вважали, що душа фараона складається з кількох частин – ка, ба і ах. Щоб фараон міг говорити з богами після смерті, тіло потрібно було пробудити. Для цього жерці торкалися мумії спеціальними інструментами, ритуальним ножем і жезлом у формі руки. Вони відкривали рот і очі мумії, символічно повертаючи їй здатність бачити, дихати і говорити. На саркофагах і статуях виконували ті самі дії, щоб дух фараона міг жити в кількох формах одночасно. Так вони створювали вічне тіло, тіло, що більше не належало людині. Єгипетські жерці не вірили у смерть, лише у трансформацію. Фараон ставав богом, а його мумія – порталом між світами. Вони не оживляли тіла, вони програмували вічність.